Мешканці Нового Роздолу скандалом зустріли нові рахунки за вивезення сміття за період з липня 2013 по лютий 2014. Як виявилося, відтепер за ці послуги люди повинні сплачувати фірмі «Екосвіт Новий Розділ». Проте жодних договорів з товариством мешканці не укладали. Тож після проведення всеукраїнського страйку у четвер 13 лютого громада рушила колоною до міської ради.
Півроку, на протязі півроку, по-моєму, відколи організували фірму «Екосвіт», «Екосвіт» вивозила мусор. А ЖКУ брало гроші за це від нас, за мусор. Брали гроші за мусор? Брали. І ще підняли зарплату. Тобто зарплату підняли, підняли. А за мусор теж гроші брали правильно. Брали гроші? Брали. Чому ж ці гроші не мінусували на «Екосвіт»?
Щось помінялось, чи краще стало, чи підмітає, чи вбирає. Ніц. Гроші деруть ні за що. Я воював тут ЖЕКом, писав таку кіпу бумаг. Кіпу бумаг. Вони дурним мене хочуть. Ну не вийде. Не вийде, в мене вища освіта. Щось стало краще. Я поки працював, чорнобилець, мав гроші, я міг платити. Зараз не можу заплатити. Ні за тепло. Чому тепло? Така погода і топлять. Різниця є 28 днів і 31, одинакова. То маєте же совість колись-небудь.
Каже, що він сьогодні мав підписати за це сміття ТУС, а він відхилюється від цієї розмови. Він на своїй посаді нічого толком не зробив. Я хотіла підняти питання, що багато садочків ще є закритих, дітей є дуже багато і нічого він не робить для того, для покращення міста. В першу чергу ні дороги він не зробив, ні покращення, ні для дітей, ні для медицини. Коштів не виділяється ні на школи, ні на садочки, ні на що. Нічого він не зробив. Йому тільки треба йти з цієї посади і все. І виконавчому комітету відмінити всі ті закони, що вони прийняли, або забирати все звідси геть.
Аби роз'яснити ситуацію, до громади звернувся депутат міської ради Анатолій Шалаєв. Обранець наголосив, що без згоди людей та відповідних договорів ніхто не має права обробляти персональні дані мешканців міста і вимагати у них гроші. Депутат додав, що відповідне звернення до прокурора з цього приводу уже підписали понад 300 новороздільців.
Можу сказати наступним чином. Через великий тиск відбувся виконком, конкурсна комісія, і тільки з 1 грудня вони визнані виконавцем послуг. Тобто ніяких з 1 липня виставляти вам рахунків вони не повинні. Є закон про персональні дані. Чи ми уповноважували нову структуру збирати інформацію, хто є власник нашого помешкання? Чи ми уповноважили їх, уповноважували, скільки є людей наших прописок? Тобто вони порушують в тому числі наші конституційні права, наші з вами персональні дані.
Оскільки люди наполягали на особистій зустрічі з міським головою, керівник Нового Роздолу таки виступив перед громадою.
Ми звернули увагу керівництву цієї організації, яка виграла конкурс. Вона дала ціну на 70 з лишнім копійок дешевше, ніж КП «Розділ Житлосервіс». Відповідно, вона була визначена переможцем і подала документи вже в листопаді 2013 року до Києва на затвердження ціни на вивезення сміття. Вони з липня місяця вже надають послуги в місті Новому Роздолі, але рахунків на вивезення сміття, але рахунків не виставляли. Оце, що вони виставили, це рекомендована до оплати ціна.
Та ви все рекомендуєте, газ, світло, все рекомендуєте.
Поки підприємство не отримає висновки з Києва, з Державної інспекції по цінах, що цей тариф, який є на вивезення сміття, є дійсний, до того часу вони не мають права ні мені, ні вам, нікому із жителів виставляти такі рахунки.
То чому виставляють?
Перший заступник міського голови Микола Поглот порадив мешканцям, персональними даними яких скористалися приватники, звертатися до суду.
Якщо комусь передали персональні дані, треба просто подавати в суд і визначати, хто це зробив. Це є порушення законодавства.
Ви особисто підписували договір, давали дозвіл на обробку ваших персональних даних?
Я не давав дозвіл на обробку особисто своїх персональних даних.
Своє ставлення до ситуації висловили представник Народної ради Нового Роздолу Віктор Балик та голова штабу національного спротиву депутат міської ради Володимир Засанський.
Вони продали наше ЖКК, наші машини, наших людей вигнали, привели сюди людей чужих і вимагають гроші. Вони зробили монополістами.
Ну, перш за все, знаючи настрої людей, які почалися вже з початку тижня, коли люди отримали нові квитанції за оплату вивозу сміття, ми розуміли, що ситуація в місті загострюється. Тому ми десь розуміли ситуацію, що громада хоче почути слово влади, пояснення влади, і громада хоче захистити свої інтереси. Тому, збираючи нині вічі в підтримку Майдану в Києві, в підтримку попереджену Секунстрайську, ми в той же час дали можливість громаді відстояти свої інтереси в місті Новому Роздолі.
Додамо, що у неділю 16 лютого у Новому Роздолі відбулись громадські слухання щодо вивезення сміття. Детальніше про захід у наступному випуску новин.